Ось так на велелюдних вулицях міст світу колумбієць Янко популяризує українські пісні за кордоном. Нині він ділиться своєю творчістю у Львові.
І на тім рушникові погребе все знайоме до болю.
Янко Богдан, син українки Наталії та колумбійця Хав'єра, народився в Боготі. Мати переїхала туди з Києва ще до появи на світ сина. З малим Янком вона часто навідувалась на батьківщину та знайомила хлопчика з українською культурою.
Бабуся жила тут, і мама завжди вкладала дуже великі такі зусилля на те, щоб привезти мене сюди в Україну якомога частіше разом з моєю сестрою. Інколи це виходило кожен рік.
Змалку хлопець закохався в Україну. Це надихнуло юного Янка почати вивчати українську. Допомагала йому з цим мати. Янко каже, коли створив свій гурт, то відразу розумів, що його творчість буде пов'язана з українською культурою. Тепер музикант у вишиванці співає українських народних пісень на вулицях різних міст світу і збирає мільйонні перегляди.
Їм дуже цікаво послухати, як звучить народ, як народна музика того народу, який показують по телебаченню, який пока- показують, що він е, витримує зараз таку сильну агресію зі сторони Росії.
Останні два роки він мандрував туром по Європі. Нині, попри війну, приїхав виступати містами України. На своїх концертах організовує аукціони та збирає кошти для українського війська. Тут зустрів тисячі своїх фанатів.
Захопило те, що людина не жива, не жила в Україні, скажімо, але підтримує нашу культуру, наші традиції. Це дуже приємно. Ну, особливо в такий час не побоявся приїхати, що, скажімо, війна в Україні, але все ж таки це подвиг, я так рахую.
Музикант каже, словами не передати його любов до України. Зізнається, мріє навчити української і свого батька скрипаля, щоб у майбутньому усією сім'єю знайомити світ з унікальною культурою України.